В контексті цієї заяви Трампа почути від вас, от без мене Путін захопив всю Україну, але Трамп фактично прямо не надає військової допомоги. Трамп щось продає через країни НАТО, так само як і там якоїсь фінансової підтримки ми не отримуємо. В чому роль Трампа? В чому він, на вашу думку, сам її може бачити в допомозі Україні?
Важко недооцінювати і складно переоцінити роль Трампа. Ну, дійсно, це питання непросте. Чому? Тому що в Україні сформувався наратив, що Трамп – це людина, яка любить Путіна, яка з ним дружить, яка з ним у союзі і яка, ну, ніяк не ставить за мету там завершення війни, а всі його розмови – це лише розмови. І він хоче там Україну здати. Але от сьогоднішнє повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки захопили танкер російського тіньового флота під прапором Росії, і вже МЗС Росії дуже сильно обурилися з цього приводу, ну, мені видається, що формує деяку іншу рамку. Я з вами погоджусь, пані Альбіно, 100%, і це загальновідомий факт, що Дональд Трамп нічого безкоштовно Україні не передає. Але треба просто детально розбиратися нам усім, це непросто, із тією стратегією, яку сьогодні реалізовує Трамп. Раніше вона погано проглядалася, ну, загалом то можна було робити попередні висновки про те, що вона існує, є, і заключається вона в наступному. Трамп примушує сьогодні Росію не бути надто близьким із Китаєм, співпрацювати з ним. Для цього треба, попри бажання Китаю, заморозити війну в Україні, тоді Росія отримує певні преференції, авіасполучення з Вашингтоном, зняття санкцій і так далі. Хоча там, ну, дійсно, на перший погляд може виглядати, що Трамп якісь санкції знімає, а якісь типу вводить, це дійсно виглядає іронічно, тому що зняття там санкцій з компаній, які дотичні до ВПК, воно ніяким чином не посилює саме російське ВПК. Зараз йде мова про країни третього світу. Відповідне рішення було ухвалено позаминулого тижня, якщо не помиляюсь. Ну а санкції проти Лукойлу, вони за великим рахунком так і не були введені. Ну, лише гучні заяви пролунали, але це сколихнуло дуже серйозно в Кремлі ситуацію і взагалі поставило під питання подальше існування ринку нафтопродуктів російських на європейському континенті. Ну і не лише, але в першу чергу на європейському континенті. Тому що мережа заправок «Лукойл», вона сьогодні хоча б функціонує, була там певний момент закрита по окремих країнах, бо піднімалися питання про націоналізацію їх, але знову-таки все спущено на гальмах після того, як Росія там зробила певні поступки, пішла на зустріч Трампу і представила план мирний для припинення війни. Тому що це все треба розглядати в комплексі, ці всі дії, і захоплення танкера, і спецоперація із затримання злочинців, як стверджує американське правосуддя, президента Венесуели, в тому числі і переговори з Китаєм, допомога Тайваню на 11 мільярдів доларів.
Підтримка вербальна, поки що вербальна протестувальників в Ірані – це все дуже складний комплекс зовнішньої політики США, яка взагалі видавалася нереалістичною на тлі популістських заяв Трампа перед виборчій кампанії про протекціонізм. Але виборець Трампа говорить: ні, ви маєте більше приділяти увагу Україні, завершенні російсько-української війни, зовнішній політиці. Не випадково представники Трампа зараз перебувають в Парижі. Їх там ніхто не чекав учора, друзі. Європейці не чекали американських представників, вони мали на меті самі обговорювати гарантії безпеки. Тому, коли Трамп говорить, що він робить для України багато, це не виражається у матеріальній допомозі, фінансовій, військовій. На превеликий жаль. Хотілося б це мати. А на відміну від Джозефа Байдена, він цього для нас не робить. Але на відміну від Джозефа Байдена, він запустив переговорний процес про замороження війни. Демократи не переслідували це за ціль. У них були абсолютно інші мотиви, і які збігаються із Трампом, послаблення Росії, віддалення її від Китаю. Але, ну, у кожного із президентів своя тактика. Ну і так було, в принципі, в усі часи американської історії, коли республіканці демонстрували більшу рішучість, ну, часом неординарну, як Трамп, в порівнянні з демократами. Бо зверніть увагу, навіть заяви типу критики на адресу Трампа за затримання Мадуро, ну, вони з уст демократів звучать доволі іронічно. Вибачайте, це моя оцінка. Тому, коли Трамп говорить про те, що дійсно допомагає, це в Україні сприймається як вологі фантазії Дональда Трампа, але направду це так і є. Тому що зараз Америка демонструє небачену рішучість часто, яка не знаходить підтримки у союзників в Європі, що стосується, наприклад, претензій на Гренландію. Але це суттєво змінює зараз відношення навіть і в Кремлі до того, чи продовжувати війну в Україні, чи не продовжувати, чи озиратися на Трампа, чи не озиратися на Трампа. Пауза, яку взяли росіяни у переговорному процесі, він стосується саме, ця пауза стосується коментування публічного динаміки переговорів, вона багато про що свідчить, є дуже красномовною.
Ви говорите про те, що не чекали американських представників в Європі напередодні ось ця зустріч, яка відбулася, і сьогодні вона продовжилася. Я нагадаю нашим глядачам, що Кушнер і Віткофф взяли участь у обговоренні гарантій безпеки для України. Тут просто, знаєте, трішки дивно, що саме представники, тобто спецпосланці взяли участь, такі як Віткофф, а не, до прикладу, якийсь представник оборонного відомства Сполучених Штатів, саме в обговоренні гарантій безпеки для України, тому що все ж таки це така військова компонента.
Ну, така гарантії безпеки ж не про американські йшлося. Про гарантії безпеки європейські. Європейці збиралися для того, щоб підготувати документ про європейські гарантії безпеки. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Але в чому і вся історія? Після нарад європейці вирішили, що вони підуть відпочивати. Але американці що сказали? Ніякого відпочинку. Ми працюємо ще і будемо працювати сьогодні, 7 січня. Ну, це що, як не прискорення переговорного процесу? Ну, як на мене, це дуже очевидно. Тому тут присутність військових американців, ну, як на мене, не зовсім і потрібна була. Питання політичне, бо, як сам повідомив президент України раніше, документ про гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки готовий на 100%.
Так, це власне те, що ми вчора почули, що Сполучені Штати, вони готові доєднатися і стати гарантом безпеки для України. Зокрема, там було низка пунктів, які поки що не обговорюються офіційно, але були певні витоки, Суспільне про це, відповідно, вчора повідомили. Але хочеться зрозуміти, от ми вже на якому етапі зараз щодо підписання мирної угоди, тому що ми говоримо про гарантії безпеки, які мають бути після того, як буде як мінімум припинення вогню. А з того, що ми чуємо від Росії, ну, дуже Росія далека від якихось адекватних умов припинення вогню.
Росія нічого не говорить. Я, ну, особисто в останні дні нічого не чув від Росії. У них абсолютно інші проблеми. Вони опинилися в патовій ситуації. Я, намагаючись максимально об'єктивно, наскільки мені це, звісно, вдається, скаже глядач, оцінювати переговорний процес, зараз ствердно можу говорити про те, що дійсно Україна та Європа дуже вдало побудували переговорний трек зі США. Вони домоглися, ми домоглися підготовки документу, який погоджений зі Сполученими Штатами Америки у багатьох пунктах, який не подобається росіянам, від якого Дональд Трамп поки що не відходить. Єдине, що я зараз бачаю, коли озвучують питання, два питання спірні, це території та ЗАЕС, мені видається так, я в цьому переконаний навіть, що американці зараз відіграють роль посередника між Росією та Україною і просто-напросто в онлайн-режимі передають інформацію щодо узгодження цих двох питань. Американці не проти нашої позиції, вони, ну, для мене це очевидно, вони абсолютно її підтримують, тим паче, мені, до речі, прикро дуже тут, коли ви говорили про, дуже слушно і правильно сказали, що американці заявили про свої гарантії безпеки, готові їх надавати, коли політико починає писати про те, що хтось там відмовився, американці, підписувати фінальне комюніке у Європі. Його не було, фінального комюніке про гарантії безпеки. План ніхто не представляв. План ще будуть напрацьовувати кілька тижнів, і шкода, що вони поширюють фейки.
Це дуже погана історія. Але повертаючись саме до цих переговорів, що нині відбувається, то я ще раз наголошу, я маю стійке переконання, що дійсно представники Дональда Трампа зараз саме займаються посередництвом з цих двох питань. Тому росіяни закритими дипломатичними шляхами сьогодні дійсно продовжують переговори, бо саме вони ініціювали цей переговорний процес. І те, що Лавров мовчить, Путін мовчить, Медведєв мовчить, Шойгу мовчить, Патрушев мовчить, всі мовчать. Ну, інколи там Кирил Дмитрієв пости в Ікс пише. Все це мені засвідчує про те, що переговори тривають, і вони дуже активні.
Ну, от вони, напевно, щось через Медведєва намагаються зараз пробити, те, що там Медведєв написав «Don't play games with Russia» напередодні, <laughs> коли вітав з Різдвом. Я, звичайно, розумію, що Медведєв такий персонаж, що на нього можуть звертати увагу, а можуть і не звертати американські представники.
Ну, це ж, пані Альбіно, це ж пряма відповідь була Трампу Держдепу США, який публікував російською мовою, і не грайтеся з Трампом. Він так само don't play Russia. Ну, нічого такого, примітивно, дуже вибачте, перебив.
Ні, нічого, я просто до того, що ви говорите, що ніхто нічого не коментував, але перше.
Так це ж не коментар, пані Альбіно, ну це ж не коментар, це хвора рефлексія Медведєва. Якби от для мене коментар, коли виходить, коли Ушаков, я наголошую, витягує Лаврова і каже «пас», виходить Лавров, заряджає купу наративів, які не подобаються, наприклад, тому крилу, яке готове там заморожувати війну, і демонструє. Ну, для мене сценаристом і режисером цього процесу зараз є Ушаков. Він, якщо ситуація не на користь Росії, достає Лаврова. Якщо все окей, значить тоді тихенько Кирил Дмитрієв там переговори проводить у Майамі. Це, як на мене, очевидно. А Путіна випускають на авансцену взагалі в крайньому випадку. І то він, якщо говорити відверто по цій гарячій прямій лінії, яка в нього була, да, крива лінія, він же там 100 разів повторив, що ми готові до миру. Ну це правда, друзі. Чому він не припиняє, коли українці зараз будуть дивитися, скажуть, що ти, мовляв, несеш, обстріли тривають. Ніхто не буде зупиняти обстріли в процесі переговорів і будуть заявляти, що хочуть миру. Це логічно. Ми так само обстрілюємо Росію. І ми говоримо, що ми хочемо миру. Ну, друзі, це очевидні речі. Тому хотів би, щоб ми були максимально конструктивними. Перепрошую.
Говорячи про те, що просто, знаєте, я вчую на цьому місці дуже-дуже різні позиції. І те, що ви говорите, я так розумію, що ви конкретно вказуєте на те, що Трамп взявся тиснути на російську сторону, тобто своїми методами, не прямо там ніякими ні погрозами, нічого, але він явно зараз здійснює тиск ось тим методом, про який ми вже з вами поговорили, і тим, що, звичайно, Росія зараз опинилася в складній економічній ситуації, її там прогнозують рецесію до липня 2026 року, і, в принципі, воєнний бюджет, на який вони зараз всі свої ресурси кидають, в принципі, не буде в цю топку, що далі підкидати.
Звичайно.
І на Росії це чудово розуміють, і швидше за все, з того, що я розумію, ви говорите, що це саме американці їх поставили в ось таку ось історію.
Вони підтримують цю історію, тому що поставили Росію в таку історію самі ті, хто розв'язав війну. Посилення санкційного тиску, яке відбувається з боку американців дуже швидко, з боку європейців дуже повільно, але чомусь постійно ми киваємо на Америку, що вона санкції не вводить, а те, що Європа торгує, ми воліємо не помічати, бо це, мовляв, не так зручно, не так популярно. Легше сказати, що Трамп не зупиняє війну в той час, коли Макрон купує скраплений газ у Путіна, то це нічого, це окей. Ну, так зручно, да, багатьом. І так заходить, так сприймається всім. Я говорю речі абсолютно інші, тому що вони є правдивими. Бо на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, так, вони підторговують з Росією на суму приблизно 3-4 мільярди доларів, а Європа торгує із Росією на суму 60 мільярдів доларів. Як кажуть в Одесі, відчуйте різницю, да? Дві великі різниці. Трамп зараз, продовжуючи саме політику економічного тиску на Путіна, я розумію знову, що Трамп не тисне на Путіна, Трамп любить Путіна. Ну окей, тоді прихильників цієї версії хотів би закликати, аби вони пояснили, для чого Трамп арештував танкер тіньового флоту Російської Федерації, який перебуває під прапором Росії. Для чого Трамп наказав Венесуелі розірвати економічні зв'язки з Росією, Китаєм та Іраном. Ну, якщо цього не помічати, сказати, ну, Трамп не віглас, він завтра змінить своє рішення, ну, це знову-таки дуже зручно. Але не бачити цього, ну, це, як на мене, не зовсім правильно.
А як ви думаєте, ось цей ось кейс з Венесуелою, це така показова історія, чи все ж можна, я не знаю, там собі так думати, що, можливо, Трамп якимось чином домовився з Путіним, аби заарештувати Мадуро і отримати вплив у Венесуелі?
Про що? Друзі, я коли чую це, що Трамп домовився з Путіним, щоб викрасти Мадуру, ну, вибачте, це схоже на таку конспірологію, яка, ну, взагалі нічим не прикрита. Ну, дуже-дуже примітивно, я вибачайте. Або коли кажуть, все, Трамп поділив із Путіним і всі земну кулю навпіл, західна і східна. Ну, послухайте моїх колег, можливо, хтось так каже, але ті, з ким я спілкуюся у себе на каналі, у мене по 2-3 записи щодня з різними, ну, всі в один голос говорять, що це не має ніякого відношення до реальності. Від слова зовсім. Ну, це треба розуміти. Тому я, вибачте, ніяких домовленостей у Путіна із Трампом щодо венесуельської історії немає, бути не може.
Тому що ми чудово знаємо, Трамп з самого початку своєї виборчої кампанії заявив, не буде китайських і російських грошей в західній півкулі, Панамський канал, Карибський регіон, Арктика і так далі. І абсолютно очевидно, що сьогодні головна ціль Трампа, навіть як би то не звучало, можливо, для нас неприємно, не завершення російсько-української війни, а Китай. Недопущення панування Китаю в індотихоокеанському регіону, а це східна півкуля. Тобто він нікуди звідти не виходить. Він не припиняє співпрацю із Австралією. Разом з Великою Британією вони мають військовий союз. Він не припиняє співпрацю з Індією, де також укладено військовий союз, Філіппіни, Японія, Тайвань. Тайваню надано військової допомоги за гроші Тайваню на 11,1 мільярда доларів. Ну, друзі, давайте, все ж таки ми будемо ближчими до тих реалій, які відбуваються, і розуміти, що історія в Венесуелі – це справді ініціатива дуже непересічна Трампа, яка дуже довго готувалася. І те, як сьогодні подається це у політичному сегменті США, навіть є прямою демонстрацією, наскільки справді це було продумано, тому що закинути адміністрації Трампа в тому, що вони щось зробили незаконно, складно. Дуже складно. В Конгресі кажуть, ну ви нас не попередили. А про що попереджувати? За те, що вони арештували, да, президента іншої країни, виглядає просто фантастично. За те, що той організував наркотрафік до США, ну це так, але разом із тим, давайте не забувати, що Мадуро диктатор, такий як Путін. Путін демонструє, що для нього право нічого не варте, міжнародне право в тому числі. Мадуро так само разом із Уго Чавесом продемонстрував, що для них право нічого не варте. Вони просто-напросто конфіскували всі американські інвестиції в країні, залишили для, вибачте, прикриття одну компанію «Шеврон», і з неї там трошки капало, розповідали, що все ж дуже добре. Китайці вливали туди гроші, тому, ну це ж очевидно. Давайте ми зараз закриємо очі, піднімемо руки, і нехай Китай повністю заходить. Ну це дуже небезпечно всюди, в усьому світі. Це дуже небезпечно. Ми повинні розуміти загрозу Китаю, яка сьогодні є. І те, що я тішуся з того, що Держдеп, давайте також будемо говорити, Deep State США, він послідовно провадить політику зовнішню стратегії США, яка була затверджена ще 30 років тому за часів Бжезинського. Трамп її, правда, трішки підрихтував, не без того, яка передбачає конкретно подальше домінування США як світового поліцейського. У нас була велика загроза, що ми це втратимо. Я дуже хочу, щоб оця вся історія із зухвалою поведінкою Трампа була продовженням цього. Є певні ознаки, які, ну, я сприймаю дуже позитивно. Окрім Гренландії, але там вже внесено чимало озвучено заяв тим же самим Марко Рубіо, якого, до речі, позитивно в Україні сприймають, що ніякої військової операції в Гренландії не буде.
Буде йти мова про те, щоб там розширити військову присутність. І потім, нагадую, друзі, Гренландія – це самостійна автономія у Данському королівстві. Це колонія до 53-го року Данії. Хто забув, читайте історію. Колонія типова. І данці там проводили кастрування чоловіків і жінок, щоб не розповсюджилося, не збільшувалося населення цього острова. Вони навіть визнали це, що вони проводили це свідомо. Це прирівнюється до геноциду. Але це зараз незручно говорити, бо це ж не популярно. Ну для чого, правда? Але я думаю, що цю історію ще піднімуть і в Сполучених Штатах Америки. І коли говорять, що це може бути загрозою зараз існування НАТО, ну так тут логічно треба згадати. Європейці, а чому ви затягуєте питання завершення російсько-української війни? Чому ви нам не допоможете вибити військовий потенціал Росії на території України? Бо це незручно, це не потрібно їм. Вони відстоюють свій інтерес в Україні, і він не зовсім збігається з нашим. Ну, от це очевидні речі, але легше кивати на рудого президента, як кажуть, аніж говорити про те, що Європа не дуже хоче з цим поспішати. І тому, коли ви мене запитуєте про те, наскільки сьогодні Трамп тисне на Росію, це очевидно. Він не тільки на Росію тисне. І це добре, що це відбувається після цієї довгої паузи. Єдине, що можу додати на завершення цього коментаря, Трамп переоцінив свої можливості в часовому вимірі встановлення такої гегемонії в світі, продовження гегемонії США в світі, будемо називати це так, коли обіцяв це зробити там за 24 години завершити війну, там позбавити ядерного потенціалу Ірану, перспектив ядерного потенціалу і так далі. Не так швидко це все відбувається, але добре, що він не відступив від цих своїх дій. Попри те, друзі, що це сьогодні, так, як хто сам говорить, порушує міжнародне право, давайте не забувати, хто порушив проти нас міжнародне право, і чи сьогодні Трамп наш ворог, чи він наш партнер у протистоянні із Путіним. Бо ми постійно говоримо, що Трамп винний в тому, що війна не закінчилася. Та не Трамп винний в цьому, Путін винний в цьому. Європейці, які нам не допомагають належним чином. От основна проблема на сьогоднішній день. Але, звісно, хотілося б ідеальної ситуації, щоб, наприклад, прихильність Байдена і рішучість Трампа з'єднати в одне ціле. Щоб переговори тривали і зброя йшла шаленими темпами. Ну тоді точно було б не так. Але це ідеальний світ, який ніхто не пообіцяв побудувати дуже швидко.
Пане Валерію, я вдячна вам за цей, знаєте, от трішки погляд з іншої сторони, скажімо так. Глядачам нагадаю, Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був гостем цієї інформаційної години.